Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой, і сьогодні у нас страсний тиждень, Великий понеділок, і відповідно ми будемо згадувати про події життя Ісуса Христа, які пов'язані саме з цими днями, днями Страсного тижня. Вчора був вход Господень у Єрусалим, а сьогодні Великий понеділок. Звісно, теми, які я буду сьогодні піднімати, або питання, які я буду піднімати, вони актуальні у будь-який період календарного року, тому хто буде дивитися, я думаю, що їм буде цікаво, тому що я дуже коротко спробую відповісти сьогодні на дуже прості питання. Наприклад, чи якимось чином рефлексував Ісус Христос на присутність Римської імперії в Юдеї, тобто фактично, як він ставився до положення Іудеї, яка знаходилася під окупацією, і іншими словами, як він ставився до окупантів, наприклад, дуже просте питання. А інше питання – це, а чи переймався взагалі Ісус Христос якимись там земними проблемами, питаннями, я не знаю, там, економічної, соціальної несправедливості і так далі. Насправді, я завжди намагаюся євангельські тексти розглядати під кутом сучасних подій. Чому? Тому що дійсно Ісус Христос, Він висвітлював багато питань у своїй діяльності і у своїх проповідях. Ісус Христос не був відірваним від реальних подій, які оточували Його. Це чомусь наші проповідники намагаються нам надати Христа у такій якоїсь іпостасі, нібито він, ну, знаєте, такий просто небожитель, а не та людина, яка народилася тут у хліву і яка знає всю правду життя, з якою стикаємося і ми. Насправді Ісус Христос багато чого знав, багато чого бачив, жив у непростий час, коли загострювалися економічні, соціальні проблеми його народу під час зростання там, ну не знаю, різних монополій в Римській імперії, в тому числі по аграрному питанню, були проблеми в Іудеї, і він навіть це в деякій мірі висвітлює у своїх притчах. Ісус Христос жив під час окупації іншою країною, тобто Великою імперією, яка поглинула багато держав і країн тогочасного світу. І він жив якраз в час, коли активізувалися рухи національно-визвольної боротьби в Іудеї, тобто націоналістичні, патріотичні. І він, власне, теж мав якусь рефлексію, якесь своє слово щодо цих подій. Звісно, ми можемо чути такі заяви деяких християн, навіть проповідників чи пасторів, які мали б глибоко знати Святе Письмо, от такі аргументи, що нібито, ви знаєте, от Ісус Христос жив під час Римської імперії, під час панування окупантів, римлян, і не реагував на це. Він спокійно до цього ставився, можна сказати, рівно, він ніде не виступав Він мав позицію фактично там, ну, какая разниця, і от на це не звертав увагу. Він не був повстанцем, він не піднімав повстання проти римлян, деякі теж на це зауважують. Отже, тому і ми маємо там змирятися з окупацією нашої країни і слідувати стопами Христа, ніяким чином не піднімаючи питання про боротьбу за незалежність від країни гегемона, окупанта, як Христос не піднімав це питання про Рим. Ну, звісно, я як капелан уже багато років на ці питання відповідаю. Ці аргументи абсолютно не біблійні, а вони будуються на якихось поверхневих уявленнях про життя, діяльність і вчення Ісуса Христа. Буду говорити відверто, коли я лише тільки почав читати Святе Письмо, вивчати Євангеліє, Біблію, я, мабуть, теж таких самих думок притримувався, але коли вивчаєш Святе Письмо глибше, а Бог влаштовував у церкві різні категорії служінь, і пасторське, і служіння вчительське, і інші, для того, щоб ми могли один одного підтримувати і допомагати швидше здобувати певне розуміння і знання якихось істин Христових. Отже, завдяки такому служінню я, це питання вже давно вивчаю, тому я сьогодні дуже коротко торкнуся цих проблем і тем, дуже коротко. У світлі саме уривочка Святого Письма, невеликого уривочка, який ми будемо сьогодні читати. Чому ми будемо його сьогодні читати? Тому що вчора ми згадували вход Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим, а сьогодні ми вже згадуємо Великий Понеділок. Це дуже дві великі серйозні події. У Великий Понеділок, якщо слідувати Євангелію від Марка, ми розуміємо, що сталося очищення храму, коли Христос зайшов в храм і вигнав звідти, м'яко кажучи, всіх там торговців, а перед цим він зайшов в Єрусалим. Це супроводжувалося певними його діями, в тому числі пророчими діями, і це супроводжувалося виголошенням Ісусом Христом певних важливих істин і слів. Звісно, ми ці події розглянемо дуже коротко, лише в світлі відповіді на ці питання, чи був Христос небайдужий до питання а. Деокупації, чи був Христос небайдужий до питань соціально-економічної справедливості, ну і, звісно, взагалі до питань профанації віри і дискредитації там святого місця. От. Давайте коротко спробуємо на ці питання відповісти, розглядаючи цей уривочок Святого Письма, який говорить нам про неділю входа Господа Ісуса Христа в Єрусалим і понеділок очищення храму. Читаємо Євангеліє від Луки, 19 розділ, 41 по 47 вірші. Написано так. «І коли, наблизившись, побачив місто Єрусалим, Ісус Христос наблизився і побачив місто Єрусалим, Це мій коментар. І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним і сказав: «О, коли б зрозуміло ти, хоч у цей твій день, що потрібне для твого миру, але це сховано нині від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом, і візьмуть в облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідин твоїх», звертається він до Єрусалима. Читаємо далі. І, війшовши в храм, почав виганяти тих, хто в ньому продавали і купували, кажучи їм, написано: «Дім мій є дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». І навчав щодня в храмі, а первосвященники і книжники та старішини народні шукали, як погубити його. Ось вам уривочок. І я спробую коротко відповісти на ті питання, які я підняв у преамбулі цього сьогоднішнього блогу. А перше, знову ж таки, чи Ісус ніколи не виступав проти римської окупації, чи він там терпів панування іншого народу над своєю нацією, а чи він нічого не висловлювався на адресу Риму і так далі. Чи було дійсно так? Дійсно, коли деякі християни говорять оці аргументи, що Христос нібито не піднімав повстання проти римлян, бачите, не піднімав, а жив під окупацією, нібито змирився, то і нам не слід виступати проти окупаційної влади чи сил, які намагаються окупувати якусь територію або нашу державу. Звісно, це думка хибна по одній простій причині, навіть по двом. Перша причина – це якщо Христос чимось не займався прямою дією, це не значить, що ми цим не маємо займатися. Христос не написав жодного вірша, це не значить, що не має бути поетів, наприклад, християнських. Христос не написав жодної книжки, це не значить, що ми не маємо писати книги. Христос не сказав жодного блогу по Ютубу, це не значить, що ми не маємо цього робити. Христос да багато чого не робив, не грав на музичних інструментах, ну нам про це принаймні невідомо. Це не значить, що не може бути музикантів або тих музик, які там займаються цим професійно, прославляють Христа, в тому числі цим. Христос багато чим не займався. В тому числі він не був повстанцем, і це не значить, що ми не маємо боротися за свободу свого народу. Чому? Тому що Христос насправді прийшов для іншого. Він не був ніяким не повстанцем, не музикою, не письменником, не поетом. Він був ким? Він був Месією, він був Христом, він був Спасителем. І заради цього він прийшов. Але Але, виконавши свою основну місію, він не може бути Христос і швець, і швець, і жнець, і на дуді, і грець, всім займатися на світі. От, бути і водієм, бути і військовим, бути і проповідником, ну такого не буває. Він Месія, він Христос. Він зробив свою єдину справу, основну місію, заради якої він прийшов на землю. Але він уже як вчитель для нас, він як Господь і Бог, і у людській особі, як Христос, як моральний авторитет, він залишив вчення. І він мав під час свого життєвого хождіння по землі певний досвід, робив якісь вчинки, звершив якісь дії і говорив якісь слова. І от уже дивлячись на його вчинки, на його дії і на його слова, незважаючи на те, що Христос не був, наприклад, знову ж таки, там, музикантом, ми можемо складати музичні твори. Незважаючи на те, що Христос не був поетом, ми можемо дивитися на його життя і складати вірші, наприклад. Незважаючи на те, що Христос не був там якимось там професійним ремесленником, ми можемо дивитися на Христа, надихатися його словом, вченням і виготовлювати якісно свою продукцію, як говорить про це Макс Вебер, згадуючи про реформацію і так званий дух капіталізму, який народився в Європі, який полягав в тому, що люди почали робити якісно свою роботу, свою справу, надихаючись Христом. До чого це я веду? Христос залишив своє вчення, яке стосується всього. В тому числі Христос залишив своє вчення, яке стосується стосовно того, що ми маємо боротися за справедливість, маємо протистояти злу і неправді. Він залишив ці слова, не будучи повстанцем, він залишив своє вчення, яке ми можемо брати і, надихаючись його вченням, уже кожен з нас виконує свою місію. Ми з вами, вибачте, не Христи. Ми не Месії з вами. Месія був один і Христос один. У кожного з нас інша справа, і інша задача, і інші обов'язки. І сьогодні у деяких українців є священний обов'язок боронити землю, бути воїнами, бути солдатами, захищати свою батьківщину на передовій лінії або в інший спосіб. Але все ж таки працювати на нашу спільну перемогу. І ми сьогодні у цей час обмежений, ми не знаємо, скільки буде йти ця війна, але ми виконуємо свою місію. І ми маємо надихатися теж вченням Христа на виконання цієї місії. А яке ж вчення Христа? Хтось скаже, так а чим надихатися? Христос же сказав, Христос же ж ніде не сказав про римлян, що вони окупанти. Христос же ж не сказав ніде про римлян якогось там, не знаю, там, слово осуду. Це дійсно так? Ви так дійсно вважаєте? Ви так дійсно читаєте Євангеліє? От я хочу сьогодні сказати, що це неправда, і Христос мав реакції, і кожне слово, яке записано в Євангелії, воно написано від Духа Святого, і коли воно записано будь-яким євангелистом, наприклад, Лукою, це значить, що Бог через Духа Святого дав це слово, щоб ми знали про те, яким чином мислив Христос, говорив, дивився на деякі речі і як реагував. І от ми читаємо з вами ще раз початок нашого сьогоднішнього уривка, який ми розглядаємо з вами. І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним. Чому Христос заплакав? Тому що він розумів, що буде війна, буде бойня, буде перша юдейська війна, яка почнеться через, фактично 30 років після того, як Христос дивився на місто Єрусалим, 30 з хвостиком. І ми знаємо цю війну, яка почалася в 66-му, 67-му, 68-му, 69-му і до 70-го року продовжувалася. І це дійсно була війна за незалежність, але вона закінчилась трагічно, вона закінчилася плачевно. Юдеї не перемогли, вони повстали проти Римської імперії, проти римських окупантів, але вони не перемогли у цій війні. І фактично з плача Ісуса можна побачити декілька важливих речей. По-перше, що Ісус, плачучи, він був на боці своїх соплеменників, йому було дуже шкода, що вони загинули. З іншого боку, плачучи, він вказав у своїх словах причину, чому, а все ж таки євреї тоді не перемогли. І більше всього того, він ще й дав певну моральну оцінку або розклав все по поличкам і назвав речі своїми іменами. Це дуже важливо. Отже, він плаче над Єрусалимом. 42-й вірш. І сказав: «О, коли б зрозуміло ти хоч у цей день, що потрібно для твого миру». Це він до Єрусалима звертається, до міста. Що потрібно для твого миру? Але це сховано нині від очей твоїх. Що ж для миру Єрусалима потрібно було? Потрібно Єрусалиму було признати, що Христос є Месія. І якщо Ісус є Месія і єврейський народ це пізнав би, то Христос каже, це було б запорука того, що в тебе був би мир. У тебе б не було б цієї поразки у війні. Над тобою панував би мир. А яким чином мир панує? Ми знаємо, мир панує через перемогу у війні. Ми знаємо, що Бог не змінюється. Ми знаємо, що як Бог благословляв раніше ізраїльський народ, як благословляв у війні за незалежність. Коли євреї не верталися до Бога, то Бог і давав їм перемогу у війні за незалежність. А коли євреї відступали від Бога, то Бог давав їм поразку. Дуже проста схема, третього не було. Або звертаються до Бога і перемагають у війні за незалежність, або без Бога потерпають поразку. Або так, або так. Тут те ж саме, Бог не змінюється. Він говорить, якщо б ви не вернулись до мене, до Бога, зрозуміли, що зараз посланець Божий серед вас, я Ісус, який є Христом, то у вас би був би мир. Тобто ви перемогли б і в юдейській війні в тому числі, яка ще не настала, але в майбутньому, тому що принципи ті ж самі, вони не змінюються. Але вони Христа не визнали. Більшість євреїв не повірили у Христа, і він каже, ви, на жаль, від ваших очей скрито, що є запорукою вашого благословення, миру і перемоги. Йдемо далі. Бо прийдуть на тебе дні, 43-й вірш. «І вороги твої оточать тебе валом, і візьмуть тебе в облогу, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх тобі, і не залишать у тобі каменя на каменя, бо ти не зрозуміло часу відвідин своїх». Хочу сказати, що Христос плакав за місто. Хочу сказати, що Христос переживав. Хочу сказати, що Христос був на боці тоді оцих повстанців, які в майбутньому повстануть. Йому було шкода, що вона загинула. Але він називає речі своїми іменами. І тут увага для всіх проповідників, християн і так далі, які оперують Святим Письмом, Біблією і говорять, що Ісус Христос ніколи не говорив про римлян погано, як про окупантів і так далі. Нічого подібного. Ісус Христос говорив про римлян і назвав речі своїми іменами. Саме тут, у 19 розділі Євангелія від Луки, у 43-му вірші, він називає речі своїми іменами. Він не каже, що какая разница, не все так однозначно, і те плохие, і те плохие. Він говорить, що прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом. Тобто, коли він плаче, він стає на бік Єрусалима, він стає на бік єрусалимлян, яких йому шкода, і стоячи на боку єрусалимлян, Христос говорить слово. Слово Боже, яке Духом Святим записано, каже, прийдуть на тебе вороги твої. Тобто він римлян називає ким? Він римлян називає ворогами. Не друзями, не какая разниця, не зрозуміло що, а ворогами. Вороги прийдуть, вороги прийдуть, каже він на римлян. Тобто, дуже просто. Хоча, якщо і вивчати історію, ми знаємо, що римляни дійсно вони несли цивілізацію, куди приходять, насправді. Да? Тобто ми пам'ятаємо ці римські дороги, римські мости, які до сих пір ще є, римські будівлі, які збереглися в Європі. Вони дійсно несли цивілізацію. Пакс Романа, він, так знаєте, робив благоустрій у всьому світі. Пакс Романа – це римський світ або римський мір. Щось нагадує вам, руський мір і римський мір. Але римський мир або римський світ, або Пакс Романа ніс цивілізацію, а руський мір несе руйнацію. І то, незважаючи на те, що Пакс Романа ніс так звану цивілізацію, будував акведуки, там, спрощував життя, приносив там якісь там досягнення там, передові в будь-яку провінцію, яку він завойовував. І то Христос називає римлян ворогами, і то юдеї повстають. Навіть проти такого гегемона, навіть проти такої імперії, яка дійсно робила багато чого доброго, і то вони повстають. Чому? Тому що така Божа природа, так Бог створив нації. Кожна нація має самостійно вирішувати про свою долю, про своє майбутнє, всередині мати якесь там самоврядування, вирішувати свої проблеми. Ну так створені люди, так створені. І Бог завжди ізраїльтянам допомагав у цьому, якщо вони не вертались до Бога. Так от, якщо люди, які повстали проти Пакс Романа, вони мали право на повстання. І Христос називає в даному випадку римлян все ж таки не друзями, не людьми, які несуть цивілізацію, а називає ворогами. То тим більше, коли ми бачимо, як приходить інший мір, уже не Пакс Романа, не римський світ, а руський мір, який, куди приходить, він сіє лише руйнування, то тим більше ми маємо зайняти позицію. Навіть якщо уявімо собі, що руський мір похожий на Пакс Романа, що вони, наприклад, прийшли у Абхазію, да, чи в Південну Осетію, і там залишили після себе не руїни, а залишили після себе, не знаю, там виробництво, там, не знаю, найкращих напівпровідників у світі, краще, ніж у Тайвані, наприклад. Уявіть собі, от прийшла Московія і там досягла там рівня там розвитку там краще, ніж у Тайвані по напівпроводникам. Чи зайшла в Абхазію і там зробила там виробництво там найкращих гаджетів краще, ніж iPhone, наприклад. Навіть якщо так і було б, уявіть собі. Деякі вже сказали, о, ну так, ну нехай нас і завоюють. Навіть якщо так було б, все рівно кожна нація має відстоювати своє право на самобутність, на самовизначення і на суверенність своїх кордонів, і на самостійність свого існування. Кожна нація, незалежно від того, що то той мир несе. Навіть якщо деякі захисники Римської імперії говорять, що вони несли цивілізацію, це не має значення. От. А руський мір, тим більше, він цивілізацію ніяку не несе, він несе лише руйнування. Так ось, Христос не говорив, що ну, я вне політики, я не знаю, я не можу там сказати, це буде дуже різко, я промовчу, та знову ж таки, там, яка різниця, він каже, прийдуть на тебе вороги твої, а я стою на боці Єрусалима, каже Ісус, коли плаче за Єрусалим, він називає римлян ворогами. Що ще потрібно? Які аргументи? Скільки можна жувати одну й ту жуйку і придумувати, що в Біблії не написано, що Ісус щось там поговорив про римлян. У Біблії ніде нема, щоб Ісус там дивився якось там скоса на римську владу окупаційну. Та він не скоса, він чітко назвав їх вороги. Ви вороги. Так, він не піднімав повстання, і йому не потрібно було його піднімати, він не повстанець. Я ще раз наголошую, повертаючись на початок нашої бесіди, він Месія Христос, у нього була інша задача – спасти людство взагалі від гріха і зла. Але акценти він свої поставив. Я про це багато не буду говорити, я вже багато років підряд про це говорив в різних своїх блогах, можливо, я просто це нагадую, якби акцентую. І далі ми читаємо, що відбулося далі. 45-й вірш. «І війшов у храм, почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували, кажучи їм, написано, дім мій є домом молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». Стосовно цього місця Святого Письма, знову ж таки, я дуже багато про це раніше говорив, розповідав різні історичні факти про контекст цього всього дійства. Може, комусь цікаво, подивіться інші мої блоги. Я, можливо, скину в коментарях, в описі посилання. Але тут скажу коротко, просто нагадуючи для деяких, можливо, для когось, хтось перше це почує, що Ісус Христос, коли почав очищення храму, Після того, як плакав за Єрусалим, зайшов в храм, він почав його з трьох основних причин. От, перша причина – це дійсно це профанація святого місця. Тобто первосвященники, вони дискредитовували віру своїми діями. Первосвященники тоді очолювали найбільший олігархічний клан у Ізраїлі, садукейський, і відповідно вони були одним із найбагатших людей в всій Римській імперії. І храм – це було найбагатше місце в Римській імперії. І ми читаємо істориків, ми читаємо Йосифа Флавія, ми знаємо, як прокуратори могли зайти в храм і забрати там величезну кількість талантів золота і срібла, наприклад, щоб виконувати там державні якісь програми, будувати акведуки і так далі. Я не буду про це багато говорити. Тобто це було дуже багате місце. Але на цьому багатому місці нівелювалася віра. Чому? Тому що люди, приходячи туди, вони бачили суцільний бізнес, вони бачили фінансові махінації, і вони не могли зосередитись на Бозі. Вони намагалися зосереджуватися на Бозі, але їх провокували від Бога відвертатися. Їх провокували первосвященики, що вони бачили Бога як просто, засіб для заробітка грошей для деяких, і не більше того. А для інших людей це просто, вони просто учасники афери, як люди, з яких просто стрижуть купони. Тому що ми знаємо, що були завищені ціни на жертовних тварин у храмі, були завищені курси обміну валют, і було багато-багато фінансових махінацій. Про це теж я говорю в інших блогах, досить, досить детально можете теж переглянути. Я просто нагадую про це. Тобто, перше, він хотів, щоб святе місце залишалося святим. По-друге, він виступив проти фінансових махінацій і показав тим самим, що він бачить все, що відбувається. І реакція його не просто, знаєте, я там не дуже погоджуюсь. Реакція його була бурхлива. Це, мабуть, сама бурхлива реакція за всю історію життя Ісуса Христа на планеті Земля. Тобто, більше він так бурхливо не реагував ні на що, як на ось цей комплекс зла і несправедливості. Це дискредитація Бога, це фінансові махінації, це приниження людей, це обкрадання людей, це фактично цілий ряд зловживань, які влаштували ці олігархи. Вони побудували релігійну монополію, в тому числі фінансову, і наживалися на людях. Ну, щоб просто сказати хоч один факт, щоб ви зрозуміли, кожного року декілька разів на рік, 4, три рази там це написано в Старому Заповіті, і четвертий раз це додавалося свято очищення за часів Хасмонейської імперії після Маккавейського повстання, ще з'явилося свято очищення. От. І чотири свята, коли євреї масово приходили в Єрусалим на поклоніння з усього світу, з усього світу. І в їх дуже була велика діаспора по всьому світу.
І на будь-яке свято, на Пасху чи на П'ятидесятницю приходило біля 2,5 мільйонів євреїв у храм. Уявіть собі цифру. Уявіть собі цифру. Якщо хтось там дружить з математикою, просто помножте 2 мільйона на моржу, яку закладали величезну, яка в рази відрізнялася від реальної ринкових цін, жертовні тварини, голуби, вівці, все інше, начиння майно, яке треба придбати, священний шекель, яким можна було лише в храмі купувати цих самих тварин і жертвувати, валютообмінні операції, помножте на ці маржинальні надходження, які фактично складали в декілька сот відсотків, тобто в декілька разів більше були, ніж на ринку того сучасного світу. І помножте це 2,5 мільйона, помножте на ці суми, і помножте ще на 4 рази в рік. Ви прийдете до колосальних сум. От підрахувати, скільки первосвященницький клан заробляв на паломництві в храм, досить важко. У мене були такі намагання, я колись приводив вартість шекеля тогочасного до сучасного долара. В принципі, можна приблизно порахувати. Ну, щоб ви розуміли, порядок цифр в сучасному еквіваленті мова йде від декількох сотень мільйонів до декількох мільярдів. Ну, дивлячись, як рахувати. Тобто це колосальні гроші. Колосальні. І коли Бог це бачив, Христос це помітив, він надто бурхливо реагував. Він не просто сказав слово, він вчинив там, ну, фактично такий майдан. Да? Тобто в храмі одночасно могло бути декілька сот тисяч людей, як і, до речі, на Київському майдані. І він це влаштував. Чому? Тому що це було велике дійство. І знову ж таки, я не буду про це багато зараз говорити, я про це говорив в інших блогах. Так ось, я просто нагадую. Христу не було байдуже будь-яке питання окупаційної влади, несправедливості соціальної. От що я маю на увазі не соціальна несправедливість, не в плані соціалістичному чи комуністичному, що все розділити і всім роздати порівну, а він звертав увагу на реальне зловживання і на реальне обдурювання людей. Конкретно він вказував, що ви тут робите неправильно. І тому він називає храм, як називає, дуже цікаво, вертепом розбійників, тобто надаючи йому кримінальну таку зафарбування, такий окрас, кримінальний. Чому? Вертеп розбійники – це бандюги. Там зібралися бандюги. Да, дійсно, вони вбивали людей, вони грабували. Про це я теж говорив в інших блогах. І, до речі, вони через деякий час, через декілька днів, через 4, вбивають чергову жертву Ісуса Христа, вбивають за те, що Він тут почав таку правду вже говорити, знаєте, на їх болючий мозоль наступив. Так ось, Христу були не байдужими питання, які турбували народ. Я хотів би, щоб нас, як церкву, капеланів, служителів Божих, проповідників, християн, цікавили питання, які нас оточують. Щоб ми були небайдужими до них, як не був небайдужим Христос. Щоб ми реагували, щоб ми вчили, якщо треба, робили акції прямої дії, приймали активну участь, як мінімум, у різних процесах, соціально-політичних, суспільних, економічних, соціальних і так далі. Для того, щоб бути провідниками Божого погляду на ті чи інші питання, особливо там, де є несправедливість і так далі. Починаючи від окупації, це велика несправедливість, це великі жертви, це велика війна, це велике зло, закінчуючи вже більш внутрішньодержавними питаннями, соціальними, економічними, несправедливість, обдурювання людей. Це має все не проходити попри погляд християнина. Мимо цього ми не маємо проходити самі і приймати участь, і реагувати, як реагував Христос. Хай Бог благословить кожного з нас на те, щоб ми були істинними християнами і звершували Його служіння, надихаючись прикладом Господа нашого Ісуса Христа, спостерігаючи і слідкуючи за Ним, як Він служив протягом, особливо зараз, Страсного тижня. Ми кожного дня маємо згадувати, а що Христос робив у Великий понеділок, а що було у Великий вівторок, а що було у Велику середу. Це дуже важливо для нас, для нашого духовного зростання, зміцнення, для того, щоб ми виконали свою місію. Як завжди, закінчую важливою фразою: хай Бог благословить Україну. Дякую за підтримку, за те, що молитеся, за моє служіння. Підтримуйте, підтримуйте канал, підписуйтесь, робіть перепости, хто вважає важливою цю інформацію. До нових зустрічей, друзі, з Богом.